Доброго вечора, друзі! Хочу повідомити вам про те, що наша вірменська громада НАІРІ запустила програму допомагати людям. Людям тим, хто цього дуже потребує, тим самим переселенцям, тим людям, які постраждали під час війни. Ми запустили програму, яка називається «Добром ми переможемо». Якщо ми будемо добріші один до одного, милосердніші один до одного, безперечно, ми переможемо і дійдемо до миру. Отже, сьогодні відбулася наша перша праця. Ми допомагали родині, які дуже це, цього потребували. Так? Нам цю родину порекомендувала Мізоцька рада. Ми сьогодні зустрілися з цією родиною. Пізніше я опублікую відео, як ми допомагали цим людям. Так? І поки цю програму розробили ми по Рівненській області, але в планах розробити цю програму по всій Україні. Сьогодні лише відбулась перша така невеличка допомога, і це ще не все. Ми постійно будемо працювати над тим, щоб допомагати тим людям, які цього дуже потребують. Отже, нагадую ще раз, що Вірменська громада НАІРІ запустила програму «Добром переможемо». Дякую за увагу. Ще раз нагадую, що пізніше опублікую відео всі, яку ми розробили сьогодні, так? І бажаю всім мирного неба і е, будьте добріші, тому що добро перемагає зло.